Ісаї, вісімнадцятий розділ. Горе тобі, дзвінкокрилий ти краю, що з другого боку річок етіопських, що морем послів посилаєш на човнах папірусових по поверхні води. Ідіть, скороходні посли, до народу високого і блискуче зборного, до народу старшого від давна й аж досі, до люду пресильного, що топче усе, що річки його землю поперетинали. Усі мешканці Всесвіту, що на землі пробуваєте, дивіться, коли піднесеться прапор на горах. Слухайте, чи не затрублять у ріг. Бо Господь так промовив до мене, я буду спокійний і буду дивитися з місця свого пробування, як тепло те при світлі ясному, як та хмара роси в спеку жнив. Бо перед жнивами, як скінчиться цвіт, недозріле усе стане зрілими грознами. То він зріже серпами галуздя м'які, а галузки, що стеляться, повідкидає, повідрубає він. Будуть вони позоставлені разом для хижого птаха гірського і звірини земної, і літо над ним проведе хижий птах, і вся земля звірина над ним перезимує. Того часу принесений буде дарунок для Господа Саваота від народу високого і блискуче збронного, і від народу страшного віддавна аж досі, від люду пресильного, що топче усе, що річки його землю поперетинали, до місця ймення Господа Саваота на Сіонській горі.